Миколаєвичу, Андрію Васильовичу, Микола Михайлович, вельмишановні присутні, мої колеги, друзі, святі отці. Мені надзвичайно приємно сьогодні мати можливість спілкуватися з вами, але ще більш приємно відчувати той сердечний ритм, який утворився в вашій області внаслідок стратегії модернізації країни, в основу якої покладено саме зміни в охороні здоров'я, яку з самого початку свого президентського терміну започаткував наш президент Віктор Янукович. Мені дуже приємно, що сьогодні ви, одна з небагатьох областей, але вже розробили стратегію двадцять двадцять. Це говорить про те, що ви стали регіоном, який живе і працює за великими власними проектами.
Останні два з половиною роки ми отримали медичного обладнання і медикаментів у рази, я можу.
Це дуже гарний приклад того, що воля, вміння, політична підтримка, політично злагоджена команда, відчуття єдиної родини є запорукою величезних звершень, які обов'язково, розпочавшись, збудуться в самому найкращому вигляді на вашій території, у вашій славетній Кіровоградщині. Мені дуже приємно відзначити, що сьогодні, завдяки ініціативам президента, ми перестали говорити, що тільки економічна складова будує майбутнє держави або будує майбутнє людини. Саме гуманітарна складова, яка багато років завжди була за спиною економічних всіх проблем, вона сьогодні виходить на перший план. І це не дивно, що ті країни, які саме гуманітарні стратегії, їх пріоритет взяли за основу свого розвитку, сьогодні очолюють передові рейтинги і найвищі передові місця посідають в рейтингах світових розвитків. Мені дуже приємно, що ми завдяки акценту на розвиток гуманітарного ядра нашої нації, а саме на розвиток людини, сьогодні сплановуємо всі свої і економічні, і соціальні програми. Адже розвиток людини, її здоров'я, її можливості фізичні, психічні, набувати освіту і далі, відповідно до своїх моральних вимог, відповідно до своїх пріоритетів, до чинників, які сам будуєш для свого життя, ти можеш розвиватися і досягати найвищих зірок, найвищих сходинок на тій соціальній драбині, яка людина, яку людина бачить перед собою. Саме гуманітарна складова сьогодні є пріоритетом державної політики. І тут і культура, і освіта, і охорона здоров'я, і наша віра, і наші традиції є тим необхідним, безумовно, першочерговим джерелом, який зможе додати сьогодні і економіці держави, і безпеці держави, і конкурентноздатності держави. Оскільки якщо в людину вкладається такий ресурс, як сьогодні ми побачили, і можемо спрогнозувати, що цей ресурс обов'язково буде конкурентноздатним. І значить, нам не тільки не варто не сподіватися на е, якісь негаразди, а нам варто тільки сподіватися на наші перемоги. Отже, Кіровоградщина, мені здається, сьогодні закладає наступну цеглинку у ту велику будівлю, яку ви хочете збудувати у себе на Кіровоградщині і обов'язково в Україні, як величезної складової частини нашої великої країни. Я хочу вас привітати з дуже чудовою подією, яка сьогодні буде відбуватися. Ми будемо далі мати можливість з вами спілкуватися. Але головне, знаючи, що дуже хлібосольні, що ви завжди вітаєте гостей подарунками, я, в свою чергу, привезла для вас подарунок. Можливо, він абсолютно не виглядає таким, до яких подарунків ми звикли. Але мені здається, саме вами він буде оцінений відповідно, і саме ви зрозумієте, чому я такий подарунок вам привезла. Я хочу вам подякувати за ту величезну перемогу, яку ви в одинадцятому році отримали спільно з Олександром Лещенко і виграли Майданс один, перший сезон. Ви були непереможні, ви були найпотужніші, ви були найкреативніші, а головне, ви показали, що значить сила простої людини, якщо в неї є віра, азарт і непереможне відчуття патріотизму, які ви тоді випромінювали. У вас є наступники. Один з громадян, один громадянин світу, побачивши, мабуть, вас, вирішив зробити все, щоб хоча б один раз в житті бути диригентом світового оркестру. І він зробив наступне. Він написав партитуру і розіслав по інтернету в усі країни, і до всіх звернувся. Хто бачить і може прочитати партитуру, нехай він заспіває цю пісню, і, можливо, йому вдасться прийти до своєї мрії, утворити такий оркестр і диригувати їм.